І завершився 12-й чемпіонат з футзалу обласних команд-аматорів. У вищій лізі зіграло 10 команд, у першій – 8. Хто виборов золото, срібло, бронзу, а хто задовільнився званням учасника, бачили наші кореспонденти.
Новим чемпіоном футзального сезону стала «Віза Вторма». Срібло вибороли новачки вищої ліги області команда «Газовик». Студенти коледжу фізичного виховання вдруге поспіль завоювали бронзу.
У першій лізі ми вийшли за рамки Франківська, тобто змагання проходили в Долині і в Снятині, де є хороші зали. Господарі постаралися, зробили відповідні ремонти, і в тих залах вже цього року ми проводили змагання. Переможцем стала команда «Долина», також дебютант. Друге місце у «Хелікс» Галицького двору і третє у Державної податкової інспекції.
Асоціація мініфутболу області зареєстрована у 2004 році і відтоді щорічно готує для переможців та учасників нагороди.
Команди отримують перехідні кубки, дипломи Асоціації мініфутболу області, гравці медалі. І також відзначаємо кращих по амплуа – воротар, гравець, бомбардир і тренер. Це традиційно у нас такі призи. І вже кілька сезонів підряд ми нагороджуємо всіх учасників. Тобто ми вручаємо командам пам'ятні такі кубки, призи про участь у змаганнях.